Чергове, цілком очікуване повідомлення, що армія потребує значних витрат, ці витрати закладені до бюджету, викликало абсолютно нормальну реакцію запитання: а чи ефективно витрачаються ті гроші, які виділяються на армію? І це запитання ми, як завжди, поставили людям, які відповідають в «Пульсі тижня». З'ясувалось, що тих, хто вважає, що ресурси на українську армію витрачаються повністю ефективно, 2,2%. Значно менше, ніж було у вересні. Тих, хто вважає, що швидше ефективно, 12,3%. Трохи менше тих, хто сказав так у вересні. А от швидше неефективно теж зменшилась з 60 до 38 помітно, а от тих, хто вважає, що повністю неефективно, збільшилась втричі з 10 до 34%. Тобто ті люди, які сумнівалися в ефективності витрат коштів у вересні, з них практично половина вже не сумніваються і вважають, що ці кошти витрачаються повністю неефективно. Що це результат корупційних скандалів, чи результат поганої інформаційної роботи, чи і того, і іншого, питання вже до вас, можете відповідати в коментарях. А я нагадаю, що люди – це найголовніше, а ви підписуйтесь на канал.